Як же ж гарно бувають просто отак в тіньочку сісти, посидіти, відпочити, особливо коли спека.
Доброго вам здоров'я, шановні! друге липня. Покладання ризи Пресвятій Богородиці у Влахерні. Нашого українського народу про цей період, про липень місяць було безліч прислів'їв, поговорок, приказок. Казали так, наприклад, липень не тільки полудень літа, але й липень – вершина літа. Ще казали, в липні в коморі пусто, зате в полі густо. Ось така була приповідка. Хто в липні жари боїться, той взимку не має чим погрітися. Таке казали ще наші мудрі прапрапращури. А ще говорили, в липні хоч роздінься, а в грудні тепло одінься. В цей період приблизно закінчували вже косовицю сіна, починали тим часом потихеньку готуватися до жнив і казали, саме в цей день з сіножаті пішли пожинки. Якщо вже з'являлися жовті листочки на деревах в цей період, це передвіщало ранню осінь і ранню зиму. Ще друге липня в православній церкві відзначається як пам'ять київського митрополита Фотія. Традиційно в цей день, згідно з народними переказами, вшановувалася берегиня. Берегиня – це така богиня, яка захищала людей від усякого зла та приносила благо. Часто таке ім'я берегиня давали жінкам, які були опорою домашнього вогнища та захисницями роду. Вони вважалися носіями нового життя та виконували своє священне призначення. В давнослов'янській міфології берегині були божествами води та землі, яким вклонялися наші предки, вірячи, що ті оберігають домівки від зла. Деякі дослідження припускають, що берегині були пов'язані з водними елементами і могли бути споріднені з богом Перуном, який панував над небесним вогнем, тоді як берегині – над водою. Згодом образ берегині трансформувався в захисницю племені та роду, вважаючись однією з найдавніших богинь, матір'ю всього земного. Її зображення з руками, піднятими до неба, збереглося в українській культурі, особливо на рушниках, де берегиню вишивали разом з птахами, символами весняного відродження, кущами та деревами. Символи сонця, півні та коні також часто зустрічаються поруч з зображенням богині. Рушники з вишитою берегинею служили оберегами, символізуючи суть язичницької релігії слов'ян, яка возвеличувала природу, союз неба і землі, сонця та води, а також весняне оновлення природи. В деяких регіонах берегиню асоціювали з духами, схожими на русалок, до яких перетворювалися діти, що померли колись без хрещення, а ще дівчата-потопельниці. В інших місцевостях під берегинею е, розуміли жінку, яка допомагала у жнивах. В цей день на території Наддніпрянщини обирали найстараннішу дівчину і вбирали її в образ берегині. Її носили на руках по селу, а однією з її обов'язків було вимагати заробітну плату від поміщика.
З приходом християнства на Київську Русь українці почали шанувати Богородицю як заступницю жінок і матерів. друге липня традиційно вважається сприятливим днем для риболовлі, і рибалки часто можуть похвалитися багатим уловом в цей день. Проте вважається, що плавати сьогодні не варто, адже вода може бути небезпечною, а русалки затягнути під воду. Цей день також вважається загалом сприятливим для жінок та дівчат, бо вважається, що вони можуть здійснити все сьогодні, що задумали. друге липня також асоціюється з небезпекою лихоманок, які за повір'ями цього дня розносяться світом, збільшуючи ризики захворювань. Алергіки можуть відчувати погіршення через пилок рослин, особливо амброзії та злаків. В цей день, як і в інші літні дні, предки працювали на городах, окучували картоплю, збирали фрукти та ягоди, робили заготівлю на зиму. Також вони випасали худобу, додаючи в раціон худоби корисні квіти, наприклад, люпин та люцерну. Люди, що були народжені другого липня, відомі своєю здатністю бачити пророчі сни та розуміти приховані знаки. Вони володіють гострою інтуїцією та творчою уявою. Вони не схильні прощати образи та помилки інших, а також скептично ставляться до змін в людях. Однак народжені в цей день часто стають люблячими та турботливими батьками. Що не можна робити другого липня? Я нагадаю, що Православна церква сьогодні шанує Фотія, митрополита Київського. І на сьогодні існують певні народні забобони та обмеження, яких варто дотримуватися. Давайте розглянемо, що це. Сьогодні треба уникати купання у відкритих водоймах, бо вважається, що в цей день зростає небезпека потонути. В цей день не рекомендується займатися занадто складними сільськогосподарськими роботами. Не можна сьогодні шити, вишивати чи обробляти льон. Також не слід занадто розслаблятися та відкладати домашні справи, оскільки це може призвести до невдач в різних починаннях. В таке вірили наші прапрапрабабусі. Цей день вважається несприятливим для здійснення значних покупок, для здійснення переїзду або зміни місця роботи. Тож, якщо ви щось таке запланували, то, будь ласка, краще перенесіть на якийсь інший день, щоб воно вам було во благо. Згідно з народними віруваннями, жінкам сьогодні не можна їсти ягоди. Сьогодні, а також у переддень сьогоднішнього дня. Ще в православному світі сьогодні вшановують покладання ризи Пресвятої Богородиці в храмі Влахерн. За часів правління імператора Льва Першого Македонянина брати Гальба та Кандид, які були близькі до імператорського двору, відправилися з Константинополя до Палестини, щоб віддати шану святим місцям.
Під час подорожі вони зупинилися на ночівлю в маленькому селі поблизу Назарета, де в будинку однієї старої єврейки вони помітили запалені свічки та фіміам. На їхнє запитання про святині в будинку жінка спочатку не хотіла розповідати, але після наполегливих прохань розповіла, що зберігає ризу Богородиці, яка є джерелом багатьох чудесних зцілень. Цю ризу Пресвята Діва передала одній благочестивій дівчині з її роду перед своїм успінням, з наказом передати її наступному поколінню. Таким чином, риза зберігалася в цій родині і з покоління в покоління передавалася. Ковчег зі священною ризою був привезений після цього до Константинополя, тобто жінка цю ризу віддала. Святий Геннадій, патріарх Константинопольський та імператор Лев, дізнавшись про цю святину, переконалися в її святості та з благословінням вклонилися їй. У Влахерні на узбережжі моря було зведено новий храм на честь Богоматері. другого липня чотириста п'ятдесят восьмого року святитель Геннадій урочисто переніс ризу до Влахернського храму, де вона була поміщена в новий ковчег. В історії було кілька випадків, коли Господь за молитвами Пресвятої Богородиці захищав місто від ворогів. І віриться в те, що саме свята Риза допомогла захистити Константинополь. Ну, наприклад, під час облоги Константинополя аварами у шістсот двадцять шостому році або персами у шістсот сімдесят сьомому та арабами у сімсот сімнадцятому році. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Дуже багато нового ми з вами дізналися. Будемо далі спостерігати за народним календарем, за церковним календарем, співставляти все це. Завтра буде новий день, і ми знову зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Будьте здорові і до зустрічі завтра!